Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, вже цю суботу ввечері, двадцять п'ятого жовтня, відбудеться вечір боксу, в якому тимчасовий чемпіон W B O у надважкій вазі Джозеф Паркер зустрінеться з тимчасовим чемпіоном W B A Фабіо Вордлі. Трансляція буде в нашому Telegram-каналі в суботу з двадцять першої нуль нуль, а головний бій буде близько опівночі за Києвом. Тому переходьте по посиланню в описі під відео, всіх чекаю. Ну а зараз перейдемо до фінальної прес-конференції перед боєм, де боксери зробили свої заяви та відповіли на запитання. Фабіо, цей бій величезний крок уперед. Ти написав у соцмережі лише великі бої. Чому саме цей виклик? Так, це величезний момент у моїй кар'єрі, визначальний. Може, це буде поворот ліворуч чи праворуч, але я стою на своєму принципі, тільки великі бої. Я не прийшов сюди гратись чи чекати подарунків. Я дію, пройшов шлях у рейтингах W B A, і якщо щось не складається, я не сиджу в тіні. Я шукаю наступну можливість. Поки Усик зайнятий, немає кращого суперника, ніж Джозеф Паркер, номер два у світі. Чому вважаю, що готовий його перемогти? Я пройшов правильні етапи, потрібну кількість раундів, складні моменти, підйоми і падіння. Здобув досвід, який дозволяє мені вийти на топ-рівень. Я давно казав, що заслуговую стояти поруч із найкращими. двадцять п'ятого жовтня я це доведу, перемігши Паркера. Після цього ніхто вже не зможе сумніватися, я серед еліти. Джозефе, знову йдеш у вогонь. Він нокаутер із дев'яносто чотирма відсотками дострокових перемог. Чому ти прийняв цей виклик? Я люблю вогонь, завжди йду назустріч небезпеці. Я бився з багатьма панчерами, але ніхто не зміг мене зупинити. Поважаю Фабіо за те, що він узяв цей бій, міг чекати, але вирішив ризикнути. Це правильний підхід справжнього бійця. Думаю, буде великий поєдинок. Він упевнений у собі, каже, що все відмітив у підготовці, але бій зі мною – це зовсім інший рівень. Я маю досвід, віру, рішучість і двадцять п'ятого жовтня переможу. Тобто це питання рівня? Так, у боксі є рівні. Я маю досвід і гарну базу, яку вибудував разом із моєю командою в Новій Зеландії. Мені цікаво, що я зможу показати цього разу, це буде щось особливе. Фабіо, після бою з Джастісом Хуні дехто сказав, що ти уникнув кулі, що відповіси? Я не ухилявся, я просто нокаутував його, хто тримав пістолет. На BoxRec стоїть слово перемога, і це все, що важливо. Мене створено, щоб знаходити шлях до перемоги, незалежно від опонента, Хуні, Паркер чи навіть Усик. Це в мені закладено, я сам просив цей бій, сам захотів цієї можливості. І маю впевненість, що зможу не лише перемогти, а й нокаутувати Паркера. Усе, що треба, зібратися в потрібний момент і зробити це. Джозефе, він непереможний у двадцяти боях, але бачили нічию з Фрезером Кларком і складний поєдинок із Хуні. Вважаєш, рецепт перемоги над ним уже знайдено? Я не схожий ні на одного з його попередніх суперників. Абсолютно інший, ви побачите це двадцять п'ятого жовтня. Ти казав, що готовий зустрітись у центрі рингу. Це ризиковано проти такого панчера. Я давно хочу справжнього бою. Якщо він хоче зустрітись у центрі, будь ласка, вийдемо, зійдемось і подивимось, хто кого. Це звучить як подарунок для тебе, Фабіо. Так, це моя територія, центр рингу. Там я найкращий, там я себе показую повністю. Це небезпечне місце для нього, але респект за сміливість. Подивимось, чи справді він там стоятиме. Я буду чекати прямо посеред рингу. Джозефе, він каже, що йому не треба бути ідеальним усі дванадцять раундів, лише один момент. Ти чув подібне від Вайлдера, як реагуєш? Я чув це вже не раз. Був у рингу з багатьма бійцями такого типу. Ми розберемо його дії, знайдемо слабкі сторони, складемо план з Енді та Джорджем і реалізуємо його. Я готовий і вже давно чекаю на цей бій.
Ви з Фабіо посміхалися, коли згадували твої перемоги над Вайлдером, Джаном і Баколе. Думаєш, йому дають забагато кредиту довіри? Я не применшую його досягнень, він побив тих, хто стояв перед ним. Але погодьмося, це були не найкращі версії тих бійців. Не той Вайлдер, не той Джан, не той Баколе. А я не вони, я не старий, не громісткий і не втомлений. Я інший тип, інший звір. Тому цей бій зовсім інша історія. Учора ти сказав, не говорімо про його минуле білого комірця. Чому? Це гарна історія, він почав як білий комірець боєць і багато чого досяг. Але тепер інший етап, минуле позаду. І чим закінчиться нова історія двадцять п'ятого жовтня? Закінчиться перемогою Паркера, потім піду святкувати, з'їм щось шкідливе. Фабіо, які заголовки ми побачимо після бою? Білий комірець Вордлі знову це зробив. Далі боксери встали та провели битву поглядів. Що ж, гадаю, у Паркера очевидно більше шансів на перемогу, але побачимо, як воно буде. Хто з цих двох вийде проти Усика? Напишіть свої думки в коментарях, я почитаю. Як заявив Усик нещодавно, що у нього в боксі є ще два роки, тому, схоже, вже в наступному році ми побачимо його в рингу.